Львів, то, що місце сміття вивіз його певний облік машин, у вигляді субвенції місто Бориславу перерахував чотириста тисяч гривень, плюс до того надав допомогу комунальному підприємству по очистці каналізації. По очистці каналізації так само дотягнули на певну суму, безкоштовно.
Роз... Роз'ясніть, будь ласка, що таке субвенція людям, щоб люди знали, розумієте? Ви зараз сказали, а тут люди, наприклад, не знають. Будь ласка.
Значить, дивіться сюди. Субвенція це є, якщо нема, на той період не було заключено угоди між містами, містом Львовом і містом Бориславом, а Львів за те, що ми пішли їм на зустріч і прийняли за той період дві тисячі двісті сміття, в вигляді, ну, назвемо подяки за утилізацію того сміття виділив ті кошти. По бухгалтерії, по економічних цілях вона проходить як субвенція. Бо суто немає ні угоди, нічого, щоб писати суто за сміття не можливо.
Ні, ну ви скажіть, що таке субвенція означає слово?
Ну, субвенція то є допомога з державного бюджету, бо з іншого бюджету йде з одного бюджету в інший бюджет допомога, якщо хочете.
Тобто з, з державного.
А якщо хочете ви більше е, знати, то, будь ласка, зайдіть чи в інтернет, чи справочник і візьміть економічне обґрунтування даного слова.
Ні, ну я, я заходив. Я заходив, я вас...
Я вам пояснив на, як говорять, на пальцях. А якщо ви хочете ловити під якісь інші питання, ну то й інші речі.
Ні, дивіться, субвенція – це є цілеспрямована допомога з державного бюджету. А
Значить, ті кошти в даному випадку і вже розглядалися на, е, на сесії і розглядалися на комісії, де будуть ті кошти спрямовані на район Лубич, де має зробитися е, ямочний ремонт, наскільки я маю таку інформацію, і вона є більш-менш достовірною, що має зробити ямочний ремонт по вулиці Дрогобицькій від переїзду до слідчого переїзду, в районі хімзаводу і так далі.
тобто ці кошти, ця субвенція, якщо нам хтось може показати, що вона цілеспрямована на...
Вона не є цілеспрямованою, то є в вигляді допомоги Бориславській міській раді, а рада вже приймає, де ті кошти, в якому руслі спрямувати.
Ні, ні. Субвенція цілеспрямована. Вона, наприклад, може бути спрямована на дорогу, чи там на покращення сміттєзвалища, розумієте? От в тому питання. Якщо б ви змогли нам дістати документи, для чого ті гроші і на що вони спрямовані, от, а не оперувати словами.
Значить, е, з, е, з дозволу голови е, бюджетної комісії, з дозволу бюджетної комісії, коли буде засідати бюджетна комісія по даних тих коштах, від, з дозволу пана Ореста вас запросять на ту комісію.
А чому на громадські слухання такі документи не принесли?
Розумієте? І тоді буде обговорено конкретно, чітко, де ті. Ті кошти зараз в даний момент є в бюджеті міста Борислава. І кінцевого результату ще на сесії вони не пройшли і не затверджені. Ми тільки на цій сесії послідній прийняли кошти в бюджет. Місто Львів прийняв, е, виділив, ми прийняли. Так, надалі йдемо. Надалі йдемо таким питанням.
Я ж навіть не знаю, що таке субвенція. Ну що таке?
Значить, дивіться.